Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Пробачте за мій голос, я дуже тяжко перехворіла грипом і, чесно, не маю сил вже відкладати відео. Хочеться вже пошвидше знімати, пошвидше з вами спілкуватися. Я дуже сильно засумувала. Можу залишити сьогодні вас без відео, тому давайте приступати. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з брендом SkinTra. Це достатньо бюджетний бренд, український, який продається в магазині Косібела. Цей бренд виготовлений в Польщі, тому в них є вся сертифікація європейського зразка. Для мене це дуже важливо. Я не сильний фанат доглядових українських засобів, тому що в нас проблеми з санепідемстанцією, ніхто це не перевіряє і ніхто це не контролює. Коли є сертифікація європейського значення, це дуже важливо, тому ви будете впевнені в тому, що якщо тут пише в складі, що тут є, наприклад, сквалан, значить тут є сквалан, ніхто вас нічому не обманить. Знову ж таки, я дуже люблю українське, я намагаюся його підтримувати, але в плані доглядової косметики в мене є деякі питання, того що через мене вже багато пройшло догляду українських брендів, і я дуже скептична до того, що я мажу на своє обличчя. Тому бренд SkinTra достатньо з простими формулами, але з дуже активними інгредієнтами. Для мене це умовно є бюджетним аналогом бренду The Ordinary, того що в них є щось схоже. Вони дуже сильно стежать за трендами, за потребами, за новинками в плані сфери догляду. І вони розробляють ці формули, які є унікальними, які є робочими. У мене тут є 7 продуктів. 7 продуктів. Два з них ми розіграємо для вас, якщо з ним говорити, то 9 продуктів, які я протестувала на собі. Два я придбала таких ще самих для вас, своїх, знаєте, топових продуктів. І що ж, давайте приступати, давайте говорити про бренд і про те, що ми тут маємо в складі. Перше, що мені хочеться почати, це засіб, який я розіграю і для вас. Новенька баночка, яка поїде до вас, і моя – це гель для вмивання Саліцилав. Ось так він називається. Цей гель можна використовувати і для тіла, і для обличчя, і взагалі куди ви захочете. Тут ми маємо саліцилову кислоту. Також ми маємо глюконолактон, який буде зволожувати шкіру, глюкозиди, які будуть зволожувати, і інулін. Ви цим засобом можете використовувати для обличчя 1-2 рази на тиждень, тому що тут 2% саліцилової кислоти, достатньо висока концентрація. Якщо у вас є схильність до підшкірних комедонів, до висипань, до відкритих комедонів або будь-які нерівності текстури шкіри, або вас сипле в зоні декольте, в зоні спини, або вам просто хочеться додаткової ексфоліації, дуже рекомендую цей засіб. Тут у нас великий об'єм 250 мл. Мені подобається, що бренд не використовує синтетичних віддушок, не використовує ефірних масел, тому аромати тут будуть, ну, такі, знаєте, звичайні. Ось цей засіб має запах кислотний такий.
Тому мені це до вподоби, не буде викликати алергії, буде підходити і для чутливої шкіри, як один-два рази в тиждень буде супер. Я обожнюю кислотні вмивання, я ним користуюся постійно для тіла, для обличчя, я змінюю. Мені дуже подобається ця формула, цей склад чистий, немає агресивних інгредієнтів, тут немає СЛС, немає павів, дуже м'який склад. От тут як миюча речовина, лаурил-глюкозид, дуже м'який компонент, який не викликає подразнення. Далі глюконолактон стоїть. Далі ми маємо гліцерин, який буде пом'якшувати, саліцилова кислота. І також тут ще є гель алої, є рослинні екстракти, алантоїн, прекрасний засіб. Дівчатка, дуже вам рекомендую, якщо у вас проблемна шкіра, чутлива навіть. Він теж, в принципі, підійде лише не на кожен день, але якщо у вас жирна, товста така шкіра, в принципі, вам буде нормально і на кожен день, як один з активів. Наступний засіб, який я хочу вам показати, це у нас гідрофільне масло. Ось так виглядає. До речі, я забула сказати про пакування. В більшості засобів це скло, темне скло, тому ми бережемо природу і бережемо вміст цього засоба, тому що він не буде окислятися під впливом сонця, під впливом зовнішніх факторів. Ось таке пакування, тут у нас 100 мл. Достатньо зручно, приємно. Маємо ось такий дозатор, який нам видає гідрофільний бальзам. Тут ми маємо гідрофільне масло, пробачте. А тут ми маємо сквалан, ми маємо масло жожоба, вітамін Е, який буде мати антиоксидантну дію. І це масло для зняття макіяжу. Прекрасно справляється зі своєю дією. Бюджетно коштує, скляне пакування. Наносимо на сухе обличчя, масажними рухами працюємо, змиваємо тепленькою водичкою, повністю знімаємо макіяж, прекрасно себе веде. Взагалі ніяких питань, змивається, не залишає жирної плівки, прекрасно очищає. Не знаю, до чого докопатися. Я не вірю в те, що гідрофільний бальзам може, знаєте, щось там супердоглядове робити, тому що він не так багато часу на вашому обличчі. Головне, щоб він не забивав, не був комедогенний, він не є комедогенним, не забиває, не закупорює, прекрасно змиває макіяж, бюджетно коштує. Мені дуже подобається. Теж один з моїх найулюбленіших засобів – це ось така баночка. Це у нас Smoother Than Ever, якщо я правильно прочитала. Це сироватка з молочною кислотою. У нас тут, щоб ви собі розуміли, 12% молочної кислоти. 12% – це достатньо багато. Вона буде працювати як і ексфоліація, так і зволоження. Також тут є сечовина, зволожуючий фактор, який входить алантоїн, пантенол, сечовина, різні зволожуючі екстракти і також ектоїн. Ектоїн – це м'який відлущувач, який ексфоліює шкіру. Тут ми маємо, щоб ви собі розуміли, 100 мл. Це засіб для обличчя і для тіла. Дівчата, якщо у вас є гусяча шкірка, по тілу ми говоримо, або якщо у вас на попі, знаєте, така текстурна шкіра, хочеться її чуть-чуть згладити, або в зоні декольте вам хочеться м'якої ексфоліації, або в обличчі ви хочете дію молочної кислоти, але на обличчі лише раз-два рази в тиждень максимум. По тілу я використовую десь 2-3 рази. Прекрасний засіб, дівчата, як це круто. Ось така водичка, практично без такого яскравого аромата. Вона прям зовсім-зовсім ріденька. Наносите на ніч і зранку прокидаєтеся нова людина. І по тілу, і по обличчю. Дуже така сяюча, рівна, нетекстурна абсолютно шкіра. Комфортне використання. Я завжди закриваю кремом, вона трошечки липковата, зовсім-зовсім трошечки, незначно, але достатньо комфортна. По складу ми тут маємо на другому місці вже молочну кислоту, сечовина в нас є гліцерин, глюкоза як зволожувач, ектоїн, який відлущує. Також тут є глютамінова кислота, алантоїн, ксантинова мідь. Склад достатньо простий. Основні активні інгредієнти, які нам дають дію, які нам дають ексфоліацію, зволоження, пом'якшення шкіри. Ніколи я після нього не шалушилася, не пекло, не викликало подразнення. Прекрасний засіб, молочну кислоту обожнюю. Це АХ-кислота з великою формулою, яка м'яко проникає, яка відлущує і дає також зволоження. Наступний засіб – це Pink Powder. Це у нас ензимна пудра на основі коаліна. Також тут є саліцилова кислота 1,5%, фіцин, який теж м'яко відлущує, вітамін В12 і цинк, який дає себорегуляцію. Вітамін В12 – це кобаламін, який буде працювати на якість шкіри. Ну, питання тут, як воно буде в такому засобі працювати. До речі, теж скляна упаковочка, дівчата. Ми цим засобом з задоволенням користуємося з хлопцем. Він миє бороду. Якщо у вас бородаті чоловіки, дайте їм ензимну пудру раз в тиждень, щоб вони саме мили бороду, того що в них дуже тяжко з ексфоліацією саме цієї зони, де у них борода. У них часто є там шалушинки, їм часто пече подразнення, особливо якщо шкіра суха, або навіть якщо жирна, вона теж потребує ексфоліації. Дівчата, вони будуть в захваті. У мене хлопець користується з величезним задоволенням. Якість його шкіри стала значно інша, того що не було ексфоліації до мене, скажімо так, і до цієї пудри. Коли ми додали цю пудру в догляд, все стало прекрасно. Вона із-за того, що саліцилова кислота буде ще краще відлущувати, ще краще себе регулювати.
Також тут є коалін, який буде мати і антисептичну дію, і підзвужувати пори, і давати себорегуляцію. Ну, звичайно, що самі ензими, які м'яко працюють, відлущують там, де потрібно, нічого агресивного, прекрасний засіб. У мене хлопець користується раз в тиждень, його борода виглядає зовсім по-інакшому. Ніяких шелушінь, ніякого подразнення, комфортна. Вона така в нього, ну я не знаю, вона в нього просто заглядіння. Я обожнюю, коли чоловіки доглядають за бородою, якщо вона в них є, вони мають за нею доглядати, тому що борода – це як аксесуар. Це те саме, да, що ми не будемо стригтися, не будемо доглядати за шкірою голови, за волоссям, ми будемо виглядати, ну, незрозуміло як. Так само і в чоловіків, вони обов'язково мають доглядати за цією зоною. Нагадуйте їм про це, говоріть, тому що бороди зараз достатньо актуальні і з ними часто ходять чоловіки, але вони не доглянуті. Ось це один засіб в догляді. І обов'язково масло для бороди ви додаєте. На жаль, в SkinTra немає масла для бороди, я користуюся іншим брендом, але ензимна пудра ось ця, і я буду її повторювати. 40 грам, достатньо економічно, працює прекрасно. Далі сироваточка. Ось така малюточка, але тут немало, тут у нас 30 мл, стандартний об'єм, сироватка з церамідом. Ось так красиво вона виглядає. Тут ми маємо цераміди, сквалан 5%, зволожуючий фактор, вітамін Е, пантенол. Також тут є сечовина. Люблю сечовину в маленьких концентраціях, вона дуже гарно зволожує. Дуже тут великий склад, є молочна кислота, є цитрова кислота в маленькій концентрації, це більше буде як зволоження. Прекрасна сироватка. Ось такої кремової текстури. Якщо у вас суха шкіра, яка потребує гарного зволоження, вона легенька, ви знаєте, вона може бути як і монозасобом, ви її можете нанести і піти. Немає ніякого аромату, і вона залишає таку бархатисту шкіру. Зараз, коли сезон зміни температури, постійної сухості шкіри, в мене сохне все, шкіра рук, шкіра обличчя, якісь незрозумілі шалушинки, ця сироватка мене дуже сильно спасла. Я хотіла собі замовити Целімакс, цю сіру сироватку, ніде її немає в наявності, і я вирішила, чому я буду ходити шукати Целімакс, якщо я можу замовити собі бюджетний засіб від SkinTra, який буде прекрасно працювати і наскільки він дає крутий зволожуючий ефект. Якщо у вас пересушена шкіра, якщо вам потрібно попрацювати на шкірний бар'єр, у вас багато шалушинок, у вас багато нерівностей, текстур шкіри, SkinTra, церамід, не буду читати, в мене проблеми з англійською. Ось так вона виглядає. Дівчата, космос, шикарна сироватка, прекрасно працює. Один з моїх самих улюблених. Я не знаю, я люблю тут всі засоби, вони реально працюючі. За свої кошти це один з самих працюючих брендів, які мені зустрічалися. Супер, саме зволожуюча, така базова сироватка на вирівнювання текстури, на сяєння, на роботу шкірним бар'єром.
Сироватка, яка також поїде до вас, це сироватка з вітаміном С. Я обожнюю вітамін С. Дивимося, темне скло, що дуже важливо. Тут у нас 20%, на хвилиночку 20% L-аскорбілглюкозид. Це активна форма вітаміна С. Також є вітамін Е, ферулова кислота і гіалуронова кислота. Ця сироватка буде вам гарно висвітлювати. Основна її задача буде на боротьбу з пігментацією, постакне пігментація, сонячна пігментація, нерівності тону шкіри, якісь почервоніння, подразнення. В неї достатньо рідка текстура. Я використовую її зранку і також антиоксидантна дія, саме основне я забула сказати, вітамін С – це у нас завжди антиоксидант. Плюс тут у нас є вітамін Е. В поєднанні вони дають потужну антиоксидантну дію, ферулова кислота, якщо є в засобі з вітаміном С, вона підсилює дію вітаміна С до 10 разів, ну і гіалуронова кислота для зволоження. Прекрасний об'єм 30 мл, рідка текстура, тому вистачить надовго. Гелова текстура зазвичай швидше використовується. Якщо ви любите вітамін С, якщо ви любите сяєння, або якщо ви просто хочете прийняти участь в конкурсі, дівчатка, приймаємо ось ці два засоби, поїдуть до вас. Це гель для вмивання і сироватка з вітаміном С. А для цього вам потрібно підписатися на мій канал, підписатися на мій Instagram, написати коментар по темі відео. Підпишіться, будь ласка, на TikTok, буду вам дуже вдячна. Написати коментар по темі відео. Через тиждень я оберу переможця серед коментарів, перевірю, чи виконані всі умови, і після цього ці два засоби поїдуть до вас. Приймайте участь, насправді класні, круті продукти, мені хочеться, щоб ви теж з ними познайомилися і зрозуміли, що ось такий бюджетний бренд насправді круто працює за свої кошти. Останній засіб, у нас точковий засіб, називається Сніпер, дуже цікава в нього назва. Тут в складі ми маємо цинк 1,5%, який буде підсушувати, азелогліцин, це похідне азелинової кислоти, саліцилова кислота, яка буде також працювати на боротьбу з висипанням. І ось такий достатньо непроблемний легкий склад, який має забрати вам висипання. Це така паста, яку ви наносите на кілька годин або на ніч. Вона виглядає ось так біла, вона м'якша, ніж цинкова мазь, знаєте, є з аптеки, але вона теж достатньо така щільна, бачите, вона не легенька. Комфортна текстура, наносите на ніч, вона підсихає, зранку залишається такою плівочкою і зменшує висипання. Я люблю точкові засоби, але в мене не так часто з'являється висипання, щоб я вам сказала, о, я без цього засоба не можу жити. Я люблю, щоб в мене щось було точкове. Це єдиний засіб, який в мене зараз є. І мені подобається, як він працює, він мене влаштовує на мільйон відсотків за рахунок свого складу, за рахунок простоти і за рахунок того, що він бюджетний. Я не готова платити дорого за такі засоби, тому що, в принципі, можна, да, і бензилпероксидом покористуватися.
Але це більше підійде для чутливої шкіри, для проблемної, яка схильна до подразнень і якій треба підсушити точково прищик. Хороший засіб, мені сподобалося, користуюся з задоволенням. І, в принципі, це були всі засоби бренда, які в мене є. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково придбаю ще всі інші засоби їхні. Крема, там у них є ще SPF і дуже-дуже багато всього. Просто я не встигаю все тестувати і беру так, знаєте, мені цікаво, я взяла. Бачу новинка, взяла і так далі, і так далі, і так далі. Це всі ті засоби, які я беру і в інших брендів. Я обожнюю кислотні вмивалки, я люблю вітамін С, я люблю ензимні пудри, я люблю щось таке суперзволожуюче в плані церамідної сироватки. І я брала це саме в SkinTra, того що засоби, які я точно буду користуватися. Напишіть, будь ласка, чи щось тестували ви в цього бренда, чи хочете щось спробувати. Ну і, звичайно, що не забувайте приймати участь в конкурсі. А я вам безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Ще раз пробачте за мій голос, за те, що я взагалі пропала. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю. Дякую вам за коментарі, підтримку і до скорих зустрічей. Па-па!